Є е, крісло колісне ручне, і буває, що ти падаєш, тому що ти вчишся. І дуже часто це люди починають тебе тягнути. Оце за руки, за ноги тягнути. Насправді, е, першому, чому вчать, це сідати на крісло колісне. Того, що це нелогічно пересуватися кріслом колісним, якщо ти не вмієш з землі, з підлоги, з асфальту пересісти назад в крісло колісне. Є е, гірки, і під гірку пхати. От не питаючи дозволу, ти такий їдеш, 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 і тебе тако гоп, і, і ти не розумієш, що робиться. Ти можеш трошки втратити рівновагу, двері відкривають, це нормально. Хоча ти можеш і сам це робити. Ти ловиш на собі погляди, там, чи ти на кріслі колісному, чи ти на протезах. Ну, бо я на стабісах ще на вулиці хожу, ясно, що люди дивляться, і діти дивляться, бо вони такого не бачили, і не кожен день таке побачиш. Ясно, що це дратує ветеранів, бо вони ці погляди відчувають на собі і не так проєктують. Це проблема виховання, це те, що мають робити батьки, садочки і школи. Вони мають думати, що твоя дія, чи вона не шкодить комусь іншому, чи ти не заважаєш нікому. Це прості речі. Виходить так, що приходять хлопці з війни, і вони і вони, якщо мають сили і натхнення, вони займаються вихованням цивільних людей. Тобто, що не можна паркуватися на місцях для людей з інвалідністю, не можна ходити е, в туалет для людей з інвалідністю. Це насправді прикро, того що ну, ветеран точно не має цим займатися.